Студенти роблять ярмарок мейкерів.
Maker Faire – це наш спосіб допомогти студентам, які не бояться щось створювати, які шукають можливості, і щоб наші студенти знали, що їх помітять. Ми їх бачимо і ми їм допоможемо для розвитку своїх власних проєктів.
Я представляю проект MySat. Ми виробляємо конструктори для майбутніх астронавтів і аерокосмічних інженерів.
Я займаюся авіамоделюванням. Завдяки цьому я вирішив вступити саме в КАІ.
Я керівник студентського конструкторського бюро НАУ Rocket. Ми будуємо ракети і запускаємо їх поки не в космос, але точно вгору.
Ми частина команди, які займаються системою керування цієї роборуки. Це досить перспективний напрямок для розвитку сучасності в Україні і біоінженерії.
Найважливіша історія в цих ярмарках – це спілкування. Спілкування і між самими учасниками, і іншими студентами, які прийшли подивитися.
Я рекомендую брати участь у таких заходах для того, щоб познайомитися з однодумцями.
Працюємо разом над посиленням обороноздатності нашої країни.
Отакі от події, де ми можемо познайомитись зі студентами, і студенти можуть познайомитись з нами. Це унікальна річ.